Для початку мені знадобляться запечені яблука. Яблука заздалегідь я запекла та охолодила. Яблука холодні. На одну порцію потрібно одне печене яблуко середньої величини. Нарізаю яблука на невеличкий кубик. Перекладаю нарізані яблука до тарілочки. Наступний інгредієнт – це кисломолочний сир або творожок. Нарізаю сир також невеличким кубиком. Перекладаю творог до яблука. На одну порцію йде сто грамів творожка. Далі мені знадобиться некислий кефір або грецький йогурт, то вже за вашим вибором. Сьогодні в мене є кефір, тому застосую кефір. А так я застосовую і з грецьким йогуртом, і з кефіром одинаково смачно. Наступний інгредієнт – це насіння чиа. І посипаю зверху десь одну чайну ложечку. Наостанок додам трішки горіхів. Подрібнюю їх ножем, посипаю горіхами. Залишилося тільки перемішати. І одразу можна їсти.